Друзі, доброго дня! Вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна Краса Природи». Ну що ж, зараз я знаходжусь в своїй теплиці і хочу вам показати, що в умовах півдня України, ну, в частності Одеської області, може без проблем зимувати в сонячній теплиці без опалення і при цьому хорошо себе відпочивати в період відлиг, на, продовжувати ріст і кореневої системи, і вегетації невеликої, і навесні радувати ранньою е, цвіточною продукцією. Ну, от перша віола. На цьому стелажі в мене віола. Ну що, культура, я нею займаюся вже десятки років. Дуже мені подобається чим. Тому що, по-перше, можна трохи торгувати і осінню. Люди, хто знають, значить, беруть її осінню, висаджують відкритий ґрунт, і вона хорошо себе почуває, цвіте. Коли там приморозки, вона добре їх переносить. Тільки відлига, яка вона тут, як птиця Фенікс, відроджується і цвіте. Так що зимує вона чудово в теплиці, витримує сильні морози. Ну, цей рік от я займався колокольчиком карпатським. Зараз я його на зиму зрізав. От, і також він, так як багаторічна культура, буде зимувати у мене в теплиці, що не, не отоплюється. І я думаю, що чудово перенесе зиму. Далі тут я е, посадив е, ромашка садова. Є тут і крупноцвіткові форми, і середньоцвіткові. Також е, зимує добре е, в теплиці без проблем. Е, фістука. Значить, е, також це злакова культура, е, росте красивими сизими кущами. От, зимує без проблем, відбиває, значить, кореневу систему, куститься в зимній період. Є така культура, як живучка. От, також може зимувати і нарощувати вегетативну масу. І потім ще яка перевага, все-таки в теплиці раніше розпочинає на дві-три неділі цвісти. Значить, далі гвоздика турецька. Також її навіть потрібно садити під осінь, щоб вона пройшла процес яровізації, тоді вона на другий рік за, зацвіте весною. А якщо її садити в рік посіву, ну, допустим, весною, якщо її посадити, або поздній осені, що вона не пройде процес яровізації, цвісти не буде. Отака культура. Зимує, чудово зимує, без обогріву, без нічого. Ну, тут я робив на підвіски із колокольчика карпатського. Подивлюсь, що воно буде, як він перезимує і який буде результат навесні. Ну, я його, звісно, трохи підріжу. От. Це перший такий <clears throat> дослід. Далі. Армерія. <clears throat> Тоже я її от зараз розсаджую. Чудово вона е, багаторічна культура. Чудово зимує в умовах теплиці, без опалення. І теж за рахунок сонячних днів, які є ще осінню, потім відлиги зимою, взимку, навесні, ранньою весною вона продовжує вегетацію, розростається і зацвітає раніше, ніж в звичайних умовах. Така культура, як колокольчик персиколисний. Чудова, дуже чудова культура. Я нею вже десять десятки років займаюсь. Теж чудово зимує в теплиці. От. А, і потім з настанням тепла я її, звісно, виношу, а так вона теж розвивається більш швидшими темпами, чим в звичайних умовах, і раніше е, квітне. Ну, хризантема, тут хризантема крупноцвіткова в мене. Ну, з хризантемою, звісно, це тут маточні кусти.
Видержує вона морози до десяти градусів, поэтому якщо намічаються більші морози, то краще її занести в захищений від морозів, в захищене від морозів приміщення. Так що така ситуація із хризантемою. Ну, така сама є у мене і тут мультифлора, то є шаровидна. Так само я її тут попідрізав. От, ну, це типа маточних кустів в мене поотбирав. Е, значить, е, також при більш високих, е, великих морозах її потрібно заносити в захищене від морозів е, приміщення. От. Ну, тут, виходить, хризантема. Це вже, як говориться, буде на слідуючий рік, бо вона була пізно розчеренкована і не вспіла вона. Є тут кусти прошлорічні, то ці, бачите, такі оброщі хороші. А кусти цього року, в принципі, не, не сильно мощні, поэтому вона буде зріжеться і буде зимувати, і вже на слідуючий рік буде готовий посадочний матеріал. Значить, тут е, теж от багаторічна, е, багаторічна культура ліхнес е, квіткова, теж чудово зимує. Вже він от, е, за осінній період розрісся. Ну, так як він зимостойкий, він буде зимувати і тоді теж, звичайно, раніше у мене зацвітає. Це тут колокольчик дворічний, ну, який високорослий махровий колокольчик. Ну, це не багаторічний, він от зараз з осені посаджений, зимуватиме в цій теплиці, а навесні от, дасть, буде квітувати. Отака, значить, такі рослини, які свободно зимують у мене в теплиці і які, які потім дають ран, раніше вихід товарної продукції. Так що, кому сподобався мій дос, досвід по вирощуванню багаторічних квіткових рослин, от, можете використати його, а також поставити лайки, підписатися на канал Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». На цьому завершую свій репортаж. Все, все, всього доброго, до побачення, до нових зустрічей.